Талановиті учні Шосткинської дитячої школи мистецтв продовжують підкорювати мистецькі вершини. Доказом цього є їхні здобутки та перемоги.
Березень та квітень навчального року – це ті місяці, коли в нас великі врожаї нагород з творчих дитячих змагань. І березень цього року теж такий, коли багато хто з наших дітей отримали перемоги на мистецьких конкурсах.
Так, учень другого класу позашкільного навчального закладу Михайло Жирний двічі поспіль став лауреатом першого ступеня у міжнародному музичному конкурсі «Різдвяна зірка» та у дев'ятому міжнародному конкурсі «Суперстар». Юному піаністу лише шість років. Він говорить, на цьому зупинятись не збирається, адже музика його надихає. Викладач талановитого учня Олена Мирошниченко.
Я граю на фортепіано, тому що мене, мені цей інструмент подобається. Моя улюблена мелодія на зараз – це сюрприз.
Шестеро учнів відділу духових та ударних інструментів Шосткинської дитячої школи мистецтв Берест Іван, Балицька Милана, Гришенко Альона, Дахненко Анна, Романов Артем, Матвієнко Нікіта стали лауреатами першої премії у другому всеукраїнському двотуровому конкурсі мистецтв імені Миколи Лисенка «Ой, заграйте, музиченьки». Викладач учнів Руслан Ларін говорить, його вихованці змагались у молодших та середніх вікових категоріях в різних номінаціях.
Учні виконували твори українських композиторів та е, зарубіжні джазові стандарти. Всі наші учасники е, отримали цього разу м, нагороди, це лауреат першого ступеня.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза нагородив талановитих дітей, які ще тільки починають сходження на музичний олімп, дипломами та медалями. Цей конкурс став дебютом для наймолодшої учасниці Альони Гришенко. Талановита дівчинка виконала запальну українську народну пісню «Ой, заграйте, дударики». Анна Дахненко грає на саксофоні. Вона говорить, це вже не перша її перемога у конкурсах таких рівнів.
Я грала "Розова пантера" і "Бесаме мучо".
Дипломи з рук Юрія Лози отримали також викладач дітей Руслан Ларін та концертмейстер Олена Макогон.
В ці складні часи я вважаю дуже важливим популяризувати українську музику, українську культуру. Хочу побажати е, натхнення, подальших перемог та мирного неба.